Так, ну що, трошки проїдемося сьогодні, так? У нас сьогодні теплота, плюс 12. Сонечко. Аж хочеться. Аж хочеться їздити, но. Так. Не знаю, чи добре буде чути. Знов якось запхав той мікрофон. Може бути зле. Добре, добре. Бо мені так сифонить шолом, що навряд чи буде добрий звук. Камера ще дає опір. Задуває десь прямо. Прям задуває мені так серйозно. Так, що то? Знімав праву боковинку, не працює поворот правий. Добре, будемо мати на увазі, що він не працює. Давно я вже не їздив. Тиждень. <laughs> Тиждень це давно, так. Добре, що, зараз поїдемо трошки за Тернопіль, вийдемо на такий оглядовий майданчик, звідки видно озеро. Така найвища точка Тернополя, скажімо так. Ну, якось так воно буде, напевно. Мот я вже помив, мот гарний, чистенький. Не дуже хочу пхати його в болото, ну але проїхатись хочеться, ну то що зробити? Помиємо ще раз, так? Обслуговувати і так зараз не буду. Добре, все помаленьку. Помаленьку. Давно не їздив, то що? То хочеться трошки получити емоцій. KTM-чик їх дає, тільки трошки ручку крутанеш, то й все. Проситься, ну давай, ну давай, їдемо. Так, я ще заправив баки, взяв ззаді сумку, взяв інструмент з собою, воду, гамак. Трошки проїдемось. Ну, в лісі гарнезно. І сухо, напевно, так? Сухо, сухо. Ну. Песики тихенько. Йо-моє, скільки собак. Може, якийсь зараз за ногу втяти.
Добрий день. Песики, песики, курча. О-о-о! Куда ти так з третьої передачі стартуєш на заднє? Йо-моє! Треба ногу завжди тримати на поготові на тормозі, бо той, бляха, бик може скинути. Ну. Що у нас? Мокро чи не мокро? Не дуже мокро. Тут у нас таке місце, де літом можна залізти в воду. Це якраз канал, який йде до Тернопільського озера. Там насипали трошки пісочку. Так, а ми піднімаємося вверх. Піднімаємося помаленьку. Досить такий стрімкий підйом. Трошки травимо зчепленням. О, сонце заліпило. Дивіться, як дзеркало собі відкручується. Я їх до кінця не закручую, щоб при падінні воно складалося, але деколи від вітру, від потоку складається. Піднімаємося вверх. Власне, працюємо зчепленням. Так, газу трохи. Газ тримаємо рівний і працюємо зчепленням. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Все, можна пускати, знову підтравлюємо. От тут такі горбики. Кидануло аж. Це все треба на швидкості проходити. Проти сонця засліплює, нічого не видно. Так, чуть правіше. Треба чуть правіше. О, там якраз полянка, машини приїжджають і дивляться собі на вечірній Тернопіль, напевно. Ну, он накатані якісь місця, може квадрики, не знаю. Подрифтуємо. А відкривається. Відкривається там панорама Тернополя. Весь Тернопіль як на долоні. Вон Тернопільське озеро прямо, веслувальний канал. Так, гарне місце. Бабине літо літає. О-о-о. Ну, якраз, напевно, такі останні теплі дні будуть. Швидше всього, що так. Ямки, стаємо в стоєчку і газуємо, так? Дорога така під скосом. Коли мокро, то тут небезпечно так їхати. А зараз, в принципі, можна. Сухо. Ну, хіба замерзло. Але сумніваюся.
А. І тут теж така дорога. Вода текла, ям наробила, колії. Але КТМчик то все проходить так, як має бути. Головне не забути, не валити 140 по такій і не зловити воблінг. Бо то буде дуже зле. Можна нирнути добряче. Спустилися знов до річки. Ох, як мокро. Мокро носить. А я думав, що вже не буду по мокрому їздити. Ага. Та нема чого мити. Так добре мити мотоцикл, бо потім шкода виїжджати. Калатає дуже сильно ланцюг. Це взагалі специфіка KTM. Той ланцюжок гатить до слайдера так серйозно. На всіх, яких я їздив, на великих, на Adventure, всі вони там так тарабанять. Та, в принципі, там їдеш та й не звертаєш на то увагу, але трошки воно задрачує. Я наклеював, так як і на Тенері, ремінь поліклиновий, і шум зменшувався, але вон за 9 тисяч кілометрів то вже той ремінь перетерло. Треба буде ще раз наклеїти. Тут такі гострі каміння торчать. Ну, кліренс великий, але ми не зачіпимо дном, но так небезпечно їхати десь швидко. Зараз буде трамплінчик, напевно, я тут давно вже не їздив. Чи підсипали? А, підсипали, але... Опа! Зад підкинуло. Фу. То у нас річечка. Гарнезна така, можна собі байдаркою посплавлятися тут між хащами. Це є заказник. Це є територія заказника. І тут завжди весною палять всякі трави, сухостої. І то все загоряється. Ті мочари, все горить. Так, то навіть Вікі любить землю, є такий конкурс. І фотка тернопільського фотографа виграла номінацію. Так, Любко ще й фоткає, то Любко був. 2020 або другий, або третій рік. Що так хитається? А, добре.
Погнали. О! Для KTM стрибнути це взагалі не проблема. То вже має бути проблемою райдера. <laughs> Взагалі для якихось отаких неспішних покатух хочеться інший мод. Маленький, маленький мотоцикл. Щось типу якоїсь 250-ки. Формат, не знаю навіть. Так, куди далі? Suzuki Djebel 250, Yamaha Zero 225, 250, Honda CRF 250 або там 300L, Rally може бути. Що, погнали далі? Їдемо. Так, телефон не вилетить. Все там закручено, щось він там дребіжить собі. Так, тут теж дорога така під схилом. В мокру погоду то тут фігово. Так, їдемо десь сюди. А, тут норма. Слухайте, листя вже, морози вдарили і все, і листя повпадало зразу, капець. Опа. Поле, по полі не їдемо. Поле вже засіяне. Поле вже засіяне. О, хтось з'їздив, якась машина. Машини трамбують дорогу. Добре їздити, коли поля тільки зібрані, там врожай зібраний, змолочені і ще не зорані. Ну, тоді класно виїжджати. Можна і полями, не обов'язково шукати там дороги. Тут десь зараз направо. Ага. Так. Ні, в болото ми точно не поїдемо. І там болото, і тут болото. Так, чекай, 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 телефон злазить. Так, направо, попри кар'єр. І погнали. Погнали туди. Болотами. Там теж є дорога, до речі. Там є дорога. Можна їхати туди. Їдемо. Вон по полі хтось накатав.
Треба інше кріплення. Так, тут колійність трохи. Ні, болота не хочу, йо-моє. То треба зразу заїжджати в болото, коли тільки виїжджаєш. Щоб потім вже... Слухай, одну калабаню дві заїдеш, всюди буде сухо, а ти весь обдристаний. Ну. Посередині отак зле їхати. Тому що можна нирнути. Може бути слизько, та й все. Хоп. Гарно, мод настільки гарно то все проходить. <laughs> Але все рівно треба бути обережним. Бо нирнути то теж можна. О, хоп. О, як баланс добре тримати на цьому мотоциклі. Дуже добре. Так, хоп. Є. Мокровато. Так. Тут завжди болота. В принципі, тут болота завжди. Там кар'єрчики. А нам куди? Десь туди. Вон колія, хоп. Отак. Раз і переїхали. Боком, не повздовж. От при такій експлуатації, отак як я їду, то розхід десь 7,5 буде. Напевно. Я не швидко їду, но на перших трьох там передачах, скажімо. Та й все. Так, треба брати направо. Чи їдемо прямо? Їдемо прямо. О, тут треба в стоєчці трошки працювати. В стоєчці працюємо, та й все, та їдемо собі. Хоп. Опа, ями. Мод не чує. І нічого вже не тарабанить, коли їдеш швидко. Бо просто не чути того, що воно там тарабанить.
Хопа! А? Клас! Ну, цей мод фігачить, я не перестаю дивуватись. Просто не перестаю дивуватися, блін. Вже проїхав майже десятку, а емоції є від їзди. Ну, ще коли сухо, то можна трошки використати його потенціалу, а коли мокро, ну то не годен. Важкий, потужний. Ту ручку газу там тримаєш, щоб забагато не накрутити. На 5-10% використовуєш та й все. Тому треба маленький. О, зараз заїдемо в цей кар'єр. Ми колись там сов бачили. Маленьких. Маленькі сови. Так, знайшли таке от, не знаю, совенятко. Розміром як футбольний м'яч, напевно. Чекай, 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 не біжи, не біжи, бо впадеш. Все, я вже йду. Я вже йду. Тільки очима. Кліп, кліп. Ого. Все, йду, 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 йду. Йду. Дивись, не впадь тільки. Приїхали в кар'єр. Приїхали в кар'єр. І тут сова сиділа. <laughs> Така здорова, як пів мотоцикла. Їх там ще й двоє, йо-моє.
Ну.
Їх там двоє маленьких. А дорослий пугач полетів. Та такі, як індики. Зірку зі стокової 17-ки я поміняв на 16-ку. О! На 16-ту спереду і мод, ну, ще резвіший став, так? Він і так резвий. Ну, це для того, щоб не сильно там травити щепленням, коли їдеш помалу по бездору. Бо травити приходиться. О, йому там від того нічого не стається, якщо ти знаєш, що робиш. Ну, але все ж таки. Добре, їдемо трохи трасою. І потім поїдемо, там такі гарні горби будуть. Якраз, може, встигнемо на захід сонця.
Так що там буксує по асфальті мод? Ні. На високій швидкості ні. А то ще залежить від покриття. О, тут гарно зараз. Гарнезно. Якраз сонечко так підсвічує. Сосенки впереміжку з листяним лісом. Дуже гарно.
Захід сонця. А, як файно. Файнезно. Будемо вечором додому вертатися. Вечором, вночі, по темному. Клас.
Дуже глючить камера на неоригінальній батареї. Я з тими батареями купив, одна оригінальна, дві неоригінальних. Та чого? Не знаю чого, та бо не оригінальна, та й глючить. Яка GoPro Original, то все в порядку. А на цих прям так підглюки, ну просто капець. Що ти не знімаєш? Знімаєш? Так, знов той самий узвіз. Давайте поїдемо сюди. Що там, теж є дорога? Узвісом ми вже їздили. Їдемо дорогою трошки правіше. Ну, патиків багато. Під ногами, мілких. Тут рубки були. Так, і що? Куди далі? Будемо дертись вверх. Ну, давай. Так, є. Ну і все, далі дороги нема. Треба вертатись назад, лівіше, на той самий узвіз. Вон тільки сліди від машин. Ано, проїдемо там чи не проїдемо? Топчемо барвінок. А тут є пеньки такі. В тому всьому, що їх не видно. А на низ не спустимося. Ні. Та ні. Нереально. Ну, цікава така дорожка он. Узвісом. Добре, їдемо зараз десь вийдемо там.
Так, ломим вже гілячки мотоциклом. Так, в низинках то вже так прохолодно досить. Думаю, що так холодно? Йо, ну сильно ще не замерзло, але так добряче. Лід там сантиметр якийсь має, напевно. Добре, що сухо, болота нема. Їду собі по лісі. Ну, така не дуже гориста місцевість. Ну, рельєф. Рельєф не зовсім така рівнина, але дивлюсь, такий якийсь ніби яр. Йо! З 20 метрів яр. Такий обрив. Та як кар'єр якийсь. Капець. І не видно, щоб там щось текло. Ну, їдемо далі. Що то таке росте? Що це таке? Якісь кущі такі цікаві? Чи то не кущі, а дерева? Що це? Цікаво. Тут щось вирощує тут. Оце не горіхи. Не знаю, що це таке. Так. Де та Зубова гора? Зембова гора. А, вона тут. Чого мене цією дорогою повело? Піший маршрут, ну що ти? А, вон прапор висить. То значить там. От вона. Зембова гора. Що це таке є? Може, якісь координати колись були. Геомітка якась, можливо, щось таке. Так. Не знаю, чи прошка. Чи щось передає, чи світиться, чи не світиться. Добре, десь в тому напрямку, напевно, що їдемо. От є дорога. Попробуємо їхати туди. Куди вийдемо, побачимо. Так, Тернопіль десь в тій стороні, швидше всього. Та не швидше всього, а там. Коли я не знаю, куди їхати, то я собі ставлю якусь там точку, так, приблизний напрямок, куди мені треба, і пішохідний маршрут. І так і їду. Я приблизно там собі дивлюсь. Так. Приблизно дивлюсь на карту. Та й все. Ну, щоб часто не зупинятись, не дивитися, який напрямок, або там не збавляти швидкість, там не дивитись на те все.
Так, та я тут теж був швидше всього, що. Он зайчик. Зайчик за горбиком сховався. Вушка тільки видно. Побіг. Був-був. Я в зворотньому напрямку їхав. Тоже давно. Щось ці прошки пишуть, щось не пишуть. Таке щось підвисає. Добре, остання батарейка 10% поставив оригінально. Значить, що? Я в полі. В полі треба ще їхати і їхати, так, додому. Додому ще далеко. Так, прошка здохла, щось я там знімав, а вона не знімала. Глюкнула. Так, акумулятори, холодно вже. Ну, не знаю, чи мінус, але дуже холодно. Спустився до ставка, до озера і, блін, прям відчувається, так, руки мерзнуть і сам аж дрогнеш. Так, валю по полі, поле змолочене, скошене. Кілька кілометрів по ньому треба їхати. Їду. Ще півгодинки буду вдома. Там ото таке світло маленьке. Їду, помало собі їду. Назустріч машина. Я так попри дорогу основну ніби. Польову. Та машина чик. Вон завелась. Погасла. Назустріч мені їде, розвертається і давай за мною фігачити. <laughs> Не знаю, що то було. Газу дав. Та й все, бачу, він там зупинився. Цікаво, щось таке. Що це таке було? <laughs> Поїхав в іншу сторону. Ну добре. Добре. КТМчика важко догнати, в принципі, але варто зберігати свіжу голову. Так, вон, мерехтить Тернопіль. Так, те саме місце, де я був вдень. Перша точка, перша локація. Так, веслувальний канал і далі там Тернопіль. Так, запалювання виключити. Ох, як світиться, мерехтить. Добре, тепер знайти стежку вниз треба. Бо вночі не так просто орієнтуватись. І їдемо додому. Ще трошки лісом поїдемо собі. Та й все. Все, я вже вдома, на місці, заїхав, все файно. Все файно, все гарно, суперсько.